Природно, на кожній презентації питають про назву, і я відповідаю, намагаючись не бути одноманітною, але мені от хотілося б саме в розмові з тобою і саме в київській аудиторії проговорити. Мені здається, що абсолютно природний процес, коли автор з кожною своєю книжкою чи з кожним якимось хронологічним етапом, коли формується висловлювання, змінюється, лишаючись при своєму осерді, але ну, трансформуючись відповідно до того, як формується досвід, як змінюється час, що переживає автор як людина. В той момент, коли книжка виходить, вона вже починає належати читачам, і кожен має право прочитати її так, як, як це прочитується йому, їй. І для мене насправді дуже цінно, що цей пласт текстів, який для мене однозначно вже залишився документом, досвідом, але в якому я не живу на цей момент, відгукується людям як, як живий нерв. Але де межа? Спросоння запитує. Де межа? Гарячково вигадую відповідь, схожу на жарт. У потоках дощу вечірні вогні дрижать. Пальці смерті щодня і холодніші, і довші, мало є гіркішого за похорони у дощ. Попід ноги в розкислу глину кинуто дошки, і над нами по всьому цвинтарю прапори, прапори, зграя сильних птахів, що б'є кольоровими крилами, на хрестах знайомі обличчя. Спинися, поговори. Як посміти потому жити, прийшовши в домашнє тепло? Він лягає знесилено і цілує у лоба. Відчайдушне, бездонне літо такого ще не було. Але де межа? Ці яри, стави і степи, ці обжинки, ці квіти соляної ропи, коло світла від лампи, коли поранений спить, коли я торкаюся легко його стегна, почитай мені вголос, хай дихає глибина. Між колишніх означень буде котресь про нас. І межі немає, лише кордон і мета, невловимо близька і гостра, така висока і проста. Почитай мені поки вголос, не замовкай, читай.